Добрий день, шановне товариство. дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Просто хочу показати вам, які в цьому році перекоси йдуть. От технічні сорти винограду вже давно перецвіли і мають от таку зав'язь. Це тут Ізабела і Лідія. Тут біля гаража виноград не змерз. А на основному винограднику виноград тільки готується до початку цвітіння. Такий цей рік. Всім всього найкращого, міцного здоров'я. Чекаємо початку цвітіння.